Вітаю всіх! Це прикраса виготовлена за схемою Вечірні зорі. Прикраса вийшла неймовірно гарна. Я робила її в інших відтіночках, а пані Олена Глущенко подала їх в своїх. Безмежно вдячна за фотозвіт. Прикраса дуже-дуже гарна. Якщо ви маєте бажання придбати схемочку, то пишіть пані Олені і ви її придбаєте в неї. Якщо ви вмієте виготовляти самостійно, замовляйте схемочку. Вартість схеми в описі під відео. Якщо ви користуватися схемою не вмієте, також є майстер-клас по виготовленню даної прикраси. Також буде вказано в описі під відео. Всі контактні дані шукайте під відео. До нових зустрічей. Пока-пока.